Я закохався в українську через український контент. Ну, і, типу, так чи інакше я зараз теж роблю, як це називають зараз, контент-пісні українською. І там просуваю там всіляко це, що я такий от хлопець з Криму і все ок. Через контент. Створювати класний контент, пісні різноманітні, від низькопробних до високопробних, тобто від шансону до опери, там, дуже складних авангардних творів. Все це треба. Все це треба створювати і пронизувати нашою сутністю. А чому ви так вирішили, що от ви створювали російський контент, да, але я не відчуваю ніякого сорому, тому що да, так було. Ну, і, типу, і в дитинстві в мене було так, і да, так було. Ну, як. Ну, колись я, це мій друг сказав, колись я теж пісявся в ліжку, але зараз я, типу, пройшов час, я не пісююсь в ліжку. Ну, типу, я зробив роботу там над помилками, щось змінилося. Да, я робив, окей, так було, а це нічого ховати.